Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні говоримо про сон малюка. Тема ця дійсно актуальна і запитів в консультаціях стосовно сну дитини дуже багато. Сьогодні я хочу поговорити про сон новонароджених дітей, а саме про те, і в яких умовах має спати новонароджена дитина. Якщо ви ще не підписані на наш канал, швиденько це виправляйте. Тут багато цікавої інформації не лише про сон, а про здоров'я як дітей, так і дорослих. Не пропускайте важливої інформації. Яким же мають бути умови для сну новонародженої дитини? Я виділила 5 важливих і головних умов. І вважаю, що ці умови мають обов'язково бути дотримані стосовно сну дитини. Отже, запам'ятовуйте і обов'язково їх практикуйте. Перше і найголовніше – це сон дитини має бути безпечним. Що ж таке безпечний сон дитини? Обов'язковою умовою сну дитини перших місяців життя є сон дитини на спині. Так, вам не почулось. Я знаю, що в багатьох пологових будинках, на жаль, в місті Києві, думаю, що і в інших регіонах, радять класти дитинку набік, щоб дитина лежала на боку. Щоб начебто, якщо дитина зригне, то вміст шлунку вийшов і дитина ним не поперхнулась і не відбулось потрапляння вмісту в дихальні шляхи. Тому в пологових іноді деякі педіатри, а також деякі радники для батьків радять навіть підкладати щось під бік дитини. І, на жаль, існують цілі позиціонери для сну. І, на жаль, в деяких пологових будинках вони даруються батькам як презент, не знаю навіщо, але певний період часу таке було в певних пологових будинках приватних в місті Києві. Ці позиціонери, вони прям укладають дитину, щоб дитина лежала в такому положенні. Тобто це не просто якийсь там рушничок підкласти, а спеціальний такий валік іде, і він підкладається під спинку дитини, так, щоб дитина лежала на боці. Це абсолютно неправильно. Дитина має спати на спині. Зараз поясню, чому. Коли малюк лежить на спині, от Тарасик зараз у мене в такому положенні, що він тримає голівку рівно. Як правило, діти так не сплять. Коли дитина заснула, вона лежить на спині і вона повертає голівку праворуч або ліворуч. Що в цьому відбувається? Коли голівка повернута, між ротовою порожниною і дихальними шляхами створюється кут. І якщо у малюка відбудеться зригування, то ці блювотні маси, вони не потраплять в дихальні шляхи. От в такому положенні не потраплять, тому що є кут між ротовою порожниною і дихальними шляхами.
Якщо дитина у нас лежить на боці, то у неї між ротовою порожниною і дихальними шляхами ніякого кута особливого немає. Все рівнесенько. Дитина зригнула, і вміст шлунку може легко потрапити в дихальні шляхи. Тому спати дитина має саме на спині. Це важлива умова для профілактики синдрому раптової малюкової смертності. І я дуже раджу не вкладати дитину спати набік. Зараз почую коментарі. А як щодо сну на животику, якщо дитина спить на животі у батьків? Або мама годувала дитину грудьми, дитина лежала на боці, і от мама погодувала, відсунулась, і дитина так і залишається на боку. Чи можна так робити? По-перше, стосовно сну на животі. Ні в якому разі дитина новонароджена не має спати на животі в той період часу і проміжку, коли батьки не можуть її бачити. Якщо, наприклад, мама або тата беруть дитину до себе на животик, там лежать десь на ліжку або сидять в кріслі, і дитина спить в такому положенні, батьки контролюють дитину, то, звичайно, певний час дитина може поспати на животі, ось так, животик до животика, на руках у батьків. Це є нормально. Але викладати дитину спати на животик в її ліжко, особливо в нічні години або в ті години, коли батьки не можуть контролювати, стояти постійно над дитиною не можна, тому що це підвищує ризик синдрому раптової малюкової смертності. Отже, сон дитини має бути на спині. А як щодо того віку, питають мене батьки, коли дитина вже сама починає перевертатись? От коли малюк сам почне перевертатись і займати позу на животі самостійно, тоді його вже можна не чіпати, і тоді дитина вже може спати самостійно, якщо вона сама перевернулась на животик. І це не вийшло випадково у дітей там першого місяця життя. Ми говоримо про дітей вже більш старшого віку, після 3-4 місяців, як правило, дітки можуть перевертатися на животик і спати на животі. Але це вже трішки інша історія. Наступною важливою умовою для сну дитини є темнота. Зараз також почую коментарі. А як же, чи безпечно не бачити дитину, створювати темряву, а як же оці маленькі світильнички, які потрібні, чи потрібні вони, не потрібні. Зараз розповім чому. Природа дуже розумна, все вигадала за нас, нам потрібно лише йти за її покликом, в певних ситуаціях. У нас є гормон мелатонін. Це наш внутрішній будильник, наш годинник, який визначає, коли ми маємо спати, коли ми маємо бути бадьорими. І є така чарівна умова, що виділяється мелатонін лише тоді, коли ми знаходимося в повній темряві. Тому дуже важливо спати з вимкнутим світлом. І це дуже важливо для дорослих, тому що Серед моїх знайомих, серед моїх друзів і взагалі серед пацієнтів своїх я чую історії про те, що навіть дорослі сплять із вімкнутим світлом. В період, коли у нас іде повномасштабна війна, коли тривоги нічні, то оце сон з вімкнутим світлом, на жаль, ще більше спрогресував. Але від цієї звички потрібно відмовлятись, тому що гормон мелатонін, який так нам потрібний, для дівчат скажу, що це гормон краси і молодості, гормон оновлення, це важливий гормон для чоловіків і жінок, і дітей, для всіх, який забезпечує нормальне функціонування нервової системи, перебіг процесів обміну речовин, тому це дуже важливий гормон, і нам дуже важливо, щоб він виділявся. А виділятись він буде лише в певній темряві. І є ще один факт. У новонароджених малюків цього гормону майже немає. Вони можуть його отримувати лише з грудним молоком під час нічних годувань. Тому дуже важливо, щоб була темрява, щоб цей гормон виділявся у мами, і тоді мама зможе передавати цей гормон своїй дитині. Я не кажу, що не варто і не можна взагалі вмикати світло, але саме спати потрібно із вимкнутим світлом. Якщо батьки чують, що дитина десь ворушиться, вона кряхче, вона прокидається, звичайно, можна вімкнути маленький нічник або якесь там джерело світла, зробити з дитиною те, що потрібно зробити, там, погодувати її, переодягнути, просто поколихати в різних ситуаціях, потім вимкнути світло і спати далі. Дуже важлива умова здорового сну новонароджених малюків, дітей і дорослих також це темрява, пам'ятаємо про це. Тому і важливі штори закривати, тому що в місті дуже багато джерела світла від електроприладів, від вуличного освітлення, його треба також закривати, тому що це також вважається світло, навіть якщо в кімнаті темно, але світить ліхтар, це не підходящі умови для сну. Наступна умова для сну дитини, з якою часто не погоджуються батьки, бо вони так самі не дуже люблять, але на якій я обов'язково наполягаю, це прохолода. Діткам фізіологічніше спати в прохолодних умовах. Зараз почую, ой, діти не можуть вкриватися, я його укриваю пелюшками, ковдричками, а він не розкривається, то я краще зроблю тепліше в кімнаті. От це точно не краще, повірте. Діткам дуже фізіологічно спати при температурі 19-20 градусів. Деяким батькам холодно, але порада: одягайтесь тепліше, одягніть дитину тепліше, одягніть її на сон якийсь теплий чоловічок, можливо, там двошаровий, якщо ми говоримо про новонароджених дітей, тобто якийсь бодік, зверху чоловічок, якщо дитина не хоче вкриватися, розкривається. А, до речі, стосовно укривання, це теж дуже обережно з цим потрібно бути, з ковдрою для дитини. Краще одягнути дитину тепліше і зробити прохолодніші умови, і ви побачите, що дитина краще спить. В принципі, і дорослі будуть краще спати, але їм здається, що це не так. Ну, є дорослі, які люблять такий парничковий трішки ефект, щоб було тепленько спати, але насправді фізіологічніше і краще спати в прохолодних умовах. Тоді краще функціонують органи системи. Як правило, прохолода супроводжується зайвим киснем, да, як ми її створюємо, там часто відкриваємо віконце на провітрювання, і таким чином більш свіже повітря, більш прохолодне сприяє сну. Отже, важлива умова – це прохолода, ну, такий мікроклімат в приміщенні, де спить дитина. Ну, а наступна умова, яка також викликає дуже багато дискусій, варто чи не варто. Моя порада – створити таку умову, щоб дитина спала поруч із батьками. Зараз знову почую ці коментарі, що дитина потім буде до армії спати з батьками. В своїй практиці я не бачила жодного випадку, коли доросла дитина спить із батьками. Ну, якщо це незручно всім прям в родині або якісь є умови. Коли дитина стає більш старшою, вона сама потребує окремої зони для сну. Вона сама буде просити цей простір і вимагати цього, їй буде зручно спати. Але коли малюк новонароджений, йому варто і потрібно спати поруч із батьками. Я, до речі, не сказала спати в одному ліжку з батьками. Тут вже батьки вирішують самі, як це поруч для них. Це в одному ліжку або на відстані витягнутої руки, це також є поруч із батьками. У нас є окремий випуск про безпечний сон дитини і про сумісний сон дитини, і там я дуже ретельно розповідаю, що таке спати поруч. Зараз на цьому зупинятись не буду, але хочу сказати, що сумісний сон – це не лише сон в одному ліжку із батьками, це і сон іще на відстані витягнутої руки. Я знаю, що деякі батьки під народження дитини роблять ремонт в окремій кімнаті, купують красиве ліжечко, яке встановлюють в своїй же кімнаті, але там десь в красивому куточку роблять цілу зону дитячу, там все розфарбовано, красиво. Але дітям не дуже подобається так спати. Ми еволюціонували в умовах небезпеки, коли ходили дикі тварини, коли бути без батьків, бути на відстані від батьків для дитини означало ризик її життю. І дитина буде вимагати спати поруч із батьками. І сон дитини буде набагато кращим, коли дитина відчуває запах мами, коли дитина знає, що на кожний її поклик, на самий маленький, мама одразу протягне руку, і дитина відчує, що мама поруч, або взагалі буде поруч з дитиною. Важливо лише пам'ятати, що сон сумісний має бути безпечний. Безпечний сон сумісний – це сон з боку мами. Дитина не має спати посередині між батьками, між татом і мамом, тому що тата, вибачте, вони сплять не так чутко, як мами, і можуть завдати шкоди під час сну дитині. Ну і якщо мама може розслабитися і спати, коли дитина поруч, то тата, як правило, так не можуть. Вони завжди скаржаться, що вони не можуть взагалі спати, тому що дуже бояться, що можуть нашкодити. От це дуже правильно, тому дитину вкладаємо з боку мами. Обов'язково дитина має спати на рівні голови мами, тобто не десь там в ногах дитина поїла і сповзла і десь там спить. Це небезпечний сон. Дитина має Якщо вона вигодовується грудьми, коли вона погодувалась, дитина має бути на окремій пелюшечці, наприклад. Пелюшка підтягується до рівня голови мами, і дитина там залишається спати. В ліжку, де спить дитина, не має бути ніяких зайвих подушок, іграшок, зайвих ковдр. У дитини має бути своя ковдра, у батьків своя. Дитина не має накриватися ковдрою батьків. Але зайвого нічого не має бути в ліжку у дитини. На одязі у мами не має бути якихось шнурків, зав'язок, якихось булавок, гострих гудзиків, ну, щось таке, що може травмувати дитину. І дуже важливо, щоб поверхня ліжка, на якому спить дитина, була тверда, щоб дитина не скочувалася під батьків, під маму. Має бути твердий матрас. Оце такі приблизно кілька важливих факторів безпечного сумісного сну. Ну і наступна важлива умова, без якої точно не реалізується жодний сон дитини, це дитина має бути сита. І коли ми говоримо про новонароджених дітей, я часто чую запит, що дитина вночі, ну от як її наче підмінили, вона кожні 1,5-2 години прокидається, хоче їсти. І що з цим робити? І це дуже складно. Так, це дуже складно, коли ми говоримо про новонароджену дитину, у батьків це викликає і перевтому, і у мами, і у тата, і хвилювання, чи достатньо молока, чи нормально це для дитини. Дуже часто чую, до речі, таку фразу, що я то ще якось перетерплю, а от як дитина, їжа, це ж теж не добре, що вона кожну годину прокидається і їсть. Але дуже важливою умовою для дитини є відчуття ситості. Справа в тому, що діти дуже сильно чутливі на відчуття голоду. І як тільки відчуття голоду у дитини трапляється, вона буде прокидатись. Об'єм шлунку у новонародженої дитини дуже невеликий. Він розміром десь з куряче яйце буде в віці 2 тижнів і до місяця. Дитина не може багато з'їсти, і тому їй потрібно їсти часто, але потрішки. Молоко в шлунку дитини утримується від 19 до 40 хвилин. Є такі дослідження, в яких маркувалось молочко, давалось дитині, і от грудне молоко від 19 до 40 хвилин. Тобто дитина поїла, через 40 хвилин вона вже може мати відчуття голоду. І якщо це відчуття голоду співпаде з переходом із фази в фазу сну, тобто коли дитина переходить в фазу швидкого сну, вона обов'язково прокинеться для того, щоб поїсти, тому що це відчуття її розбудить. Що потрібно робити? Годувати дитину під час сну. Тут більше посил для батьків, у яких дитина знаходиться на грудному вигодовуванні, тому що мамам дуже складно вночі часто годувати дитину. Діти, які вживають молочну формулу, вони все ж таки прокидаються більш-менш режимно і вночі не так часто. Іноді взагалі можуть не прокидатись на сон або прокинутись один раз. Дітки, які знаходяться на грудному вигодовуванні, прокидаються часто, і це є нормальним. Тому що якщо ми кажемо про молочну формулу, то там молоко утримується в шлунку приблизно до 3 годин. Тому і у дитини відчуття ситості протягом 3 годин може бути. Грудне молочко, воно дуже подібне до плазми крові, воно швидко всмоктується і дуже швидко евакуюється із шлунку, і у дитини є відчуття голоду. Тому щоб дитина нормально спала, от попередня умова поруч з батьками, сумісний сон, коли мама може часто прикладати до грудей вночі, годувати дитину, тоді дитина буде спати. Іноді дитина навіть не прокидаючись повністю, вона прокинулась, десь там похникала, показала, що вона прокинулась і хоче їсти, мама приклала до грудей, дитина поїла, тут же заснула, мама підтягнула пелюшечку, на якій спить дитинка, і дитина спить далі. І в такому режимі реалізується вся ніч. Отже, важлива умова – це сита дитина, і важливо часто годувати дитину. Я завжди кажу, що природа дуже розумна. Ну, чомусь так придумано, що не тільки гормон мелатонін виробляється в темряві і вночі, але є гормон, який відповідає за лактацію. Основний гормон лактаційний – це гормон пролактин. Він також виділяється в нічні години. Десь приблизно з 2 годин ночі він активно починає виділятися. І тому дуже важливо, щоб дитина прикладалась вночі до грудей і хоча б кілька разів їла вночі. Таким чином вона стимулює, дитина стимулює виділення цього гормону пролактину і забезпечує собі безголодне існування протягом наступного дня, ну, не одного, а багатьох діб. Отже, ми поговорили з вами про умови сну новонародженої дитини. Деякі ці умови можна використовувати і для більш старших дітей. Якщо є запити стосовно сну дітей, взагалі є окремі випуски на нашому каналі. Ставте дзвіночок, не пропускайте нові випуски, переглядайте старі випуски, які вже є на каналі. І будьте здорові!